Ви дивитеся Суспільне Суми. Підписуйтеся на Суспільне Суми у соцмережах.
Вітаю! В ефірі Суспільного Дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт про ключові події, якими запам'ятається для Сумщини тиждень, що минає. У студії для вас працює Христина Довбня, і сьогодні маємо такі теми для обговорення. Російські атаки на Білопілля, про рекордний авіаудар кабами по місту, а також пошкоджені об'єкти і цивільні втрати за останні тижні. Атака російськими дронами на Сумщині у ніч із п'ятого на шосте травня. Прикордонники показали, як збивали російські безпілотники. У Сумах розгорнули пункти незламності, у якому форматі вони працюють та що там можна отримати. А також справа тростянецького депутата Олександра Курпіля, якого другий рік судять за колабораціонізм. Про це і не тільки мова піде далі. Авіаудари керованими бомбами та обстріл міста з градів. Так минув цей тиждень для жителів Білопілля. Перші керовані авіабомби російські військові скинули шостого травня о чотирнадцятій тридцять, говорить міський голова Юрій Зарко. Внаслідок обстрілу того дня місто лишилося без електрики, мобільного зв'язку та інтернету.
Тоді ми мали сім прильотів по місту, саме каби. І вечором десь двадцять годин, двадцять друга година двадцять одна хвилина, також ще було три прильоти кабами. Тобто, тобто всього за вчора було ми мали десять раз до нас прилетіли каби. Це такий собі сумний рекорд.
У нас нема підвалу. Ховаємося за двома стінками. Ну, вначалі ховалися вдвоєм з дружиною, потім весь дом збігся до нас. Вікна повилітали.
Поки місцеві наступного дня прибирали біля будинків, Білопілля знову почали обстрілювати. Близько одинадцятої години російська армія вдарила по місту з градів. Внаслідок цього були пошкоджені багатоповерхівки, магазин, лінії електромережі, відділення банку.
Тільки відбій повітряної тривоги і зразу раз, два і три. І ми тільки чуємо, все сипеться, все, все крошиться. Дай Бог, що ми всі живі. Це саме головне.
дев'ятого травня, як повідомили на Фейсбук-сторінці обласної прокуратури, російські військові знову вдарили двома кабами по цивільній інфраструктурі міста. Нині Білопілля – одне із найбільш обстрілюваних міст Сумщини. Практично щодня по населеному пункту б'ють кабами, градами, артилерією. Таку інформацію в ефірі телемарафону «Єдині новини» озвучив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Приміром, позаминулого тижня, двадцять шостого квітня, армія Р Ф впродовж двох годин обстрілювала цивільну інфраструктуру Білопілля, внаслідок чого загинули дві жінки – сімдесят сім та шістдесят дев'ять років.
Вона тут.
Тут ковірчик поставлений, було чистенько, не так, як зараз. Як бабахнуло, вон яма. От упала, оце її клюв. Вон, бачите, такі осколки.
Внаслідок обстрілу міста ще кілька людей отримали поранення, повідомили в обласній прокуратурі. Попри часті обстріли Білопілля зі сторони Р Ф, люди продовжують тут жити і працювати. Одна з них – журналістка та головна редакторка місцевої газети Наталія Калініченко.
Ну, на жаль, так виглядає сьогодні кабінет. Не піднімаються руки робити якийсь ремонт, трошки поприбираємо там, щоб дойти можна було і далі, бо поруч падають бомби, снаряди, і воно. Ми вже тут як в тирі, як підопитні, такі піддослідні, яку зброю ми тільки не чули і уламки, які тільки не бачили. Кожен тиждень ми пишемо, скільки було обстрілів. Якщо люди загинули, пишемо, хто загинув, поранення. Можливо, збираємо кошти, фіксуємо, де які були найбільші руйнування.
Що вас особисто мотивує лишатися?
Колеги мої тут працюють і живуть у місті. От, чоловік, поруч родина. Ну, поки що тримаюсь. Далі, хто знає, побачимо. Життя людини найвища цінність, і жодну хату від обстрілу, від руйнування не врятувало, коли там людина стоїть, тримає за кут і кричить: я звідси не піду, це моя хата.
Вночі шостого травня армія Р Ф атакувала енергетичні об'єкти Сумського регіону безпілотниками, в результаті чого одна цивільна людина отримала поранення. Також через ракетно-дроновий удар по Сумщині був пошкоджений високовольтний об'єкт НЕК «Укренерго». Окрім того, у Сумах, Білопіллі, Лебедині та Охтирці частково зникло водопостачання та електрика. У ніч проти шостого травня сили протиповітряної оборони в Сумській області знищили дванадцять із тринадцяти шахедів, якими армія Р Ф атакувала Україну, повідомили зранку шостого травня у повітряних силах. У своєму телеграм-каналі Державна прикордонна служба України опублікувала відео, як після збиття прикордонниками на Сумщині ударного Б П Л А у нічному небі утворилося вогняне серце. Начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко повідомив, що у зв'язку із масованою атакою шахедів на Суми об'єкти критичної інфраструктури переводяться на резервне живлення. Також у місті розгортаються пункти незламності. Більшість із них, за інформацією Сумської міської ради, розташовані у будівлях навчальних закладів.
Я прокинулася десь після опівночі від вибухів. Я знаю, що поруч знаходиться пункт незламності, то я вирішила сходити, підзарядила телефон, набрала водички, попила водички і вже дождалась, коли відмінили, відмінили повітряну тривогу.
У пункті незламності є аптечка, запас питної води. Також запаси води є в укритті, яке теж розташоване в приміщенні школи. Тут можна і набрати воду за потреби.
Люди були до п'ятої години ранку. Так. Потім вже почали розходитися. Також люди користувалися укриттям, коли була тривога.
За інформацією, розміщеною на сайті Сумської міськради, у Сумах, окрім закладів освіти, пункти незламності розміщені також у будинку нічного перебування центру «Берегиня» та в адміністративних будівлях Сумської міської ради. У ніч з п'ятого на шосте травня під час російських обстрілів у Великій Писарівці був знищений музей борщу та сала. Про це Суспільному повідомив власник музею Олексій Скоркін. Такий вигляд музей борщу та сала мав ще взимку цього року. Тоді Олексій Скоркін розповідав, що попри постійні обстріли їздить в сусідні села та збирає нові експонати.
В цій хатинці свого часу жила моя бабуся, мої, мої рідні. Мені це місце дуже рідне. По-своєму, знаєте, бувають маленька батьківщина, в кожного своя. У мене це хатинка і поряд хатинка моя рідна батьківщина, де моє пройшло дитинство.
Нині на місці музею згарище. Через те, що нині у Великій Писарівці немає пожежної частини, пожежу загасити було нікому, розповідає Олексій Скоркін. Та додає, вдалося врятувати чотири вцілілі глиняні горщики та декілька інших експонатів. дев'яносто дев'ять відсотків експозиції втрачено. Понад півтора року в Охтирському міськрайонному суді на Сумщині слухають справу депутата Охтирської районної ради від партії «Наш край» Олександра Курпіля. У дві тисячі двадцять другому році його звинуватили у колабораціонізмі під час окупації Тростянця. сьомого травня відбулося чергове засідання, де заслухали одного із двадцяти свідків сторони захисту. За його словами, обвинувачений допоміг йому забрати мікроавтобус із Тростянецького райвідділу поліції, де базувалися російські військові.
Те, що мені сказали, що десь він там в соцсетях сказав якийсь там вислів, що Росія це надовго тут у нас.
Адвокат клопотав, аби до суду викликали міського голову Тростянця та керівника ес бе у. На попередніх засіданнях просив заслухати у якості свідка екс-очільника ОВА Дмитра Живицького.
Немає взагалі доказів, що дана особа вчинила дане кримінальне правопорушення.
Адвокат клопотав додати до доказів аудіозапис телефонної розмови, де, за його словами, можна впізнати голос Тростянецького міського голови. Представниця прокуратури була проти.
Мова із кимось, з якимось мешканцем, який навіть не представляється.
Олександру Курпілю інкримінують три статті Кримінального кодексу України: державна зрада, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Найвища міра покарання передбачена статтями позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне із конфіскацією майна. Такою інформаційна картина на Сумщині була цього тижня. Залишайте свої коментарі під новим випуском і ставте вподобайки. Таким чином ви допоможете цьому випуску просуватися і про новини у Сумському регіоні дізнаватиметься більше глядачів. Не забувайте підписуватися на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливих новин. Бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».